Притча про вузьку браму. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус прямував до Єрусалима. Він проходив багатьма містами і селами, навчаючи людей про Бога та небеса. Чи справді буде мало тих, що спасуться, хтось запитав його. Небесна брама – вузька брама, відповів Ісус. Робіть усе можливе, щоб увійти нею. Багато намагатимуться, але не зможуть. Коли Господь замкне браму, буде надто пізно. Люди стоятимуть і ззовні стукатимуть і благатимуть впустити їх. Вони казатимуть, що були зі мною, що ходили зі мною тими ж вулицями. Вони молитимуться, щоби їм відчинили цю браму. Але я відповім їм: я не знаю вас. Відступіться від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, і ті, що не зможуть потрапити на небеса, побачать великих людей – Авраама, Ісаака, Якова та пророків, які будуть на небесах. Однак самі вони не зможуть туди увійти.